Картини, тубуси і розмальовані гільзи. Все це Олена разом зі ще однією волонтеркою принесли на благодійний ярмарок.
Хлопці нам дають такі гільзи, і ми їх розмальовуємо, продаємо, і гроші ці знову йдуть на потреби ЗСУ.
Деякі з них розмалювала місцева жителька Надія. Каже, хотіла підтримати українських військових.
Їх треба вимивати від болота, зачищати, обробляти, щоб не виступала іржа, мастила різні абразивні. Це була дуже кропітка робота, важка, але вона мені доставила дуже багато задоволення.
В приміщенні поруч майстер-класи для дітей.
На цій локації у нас відбувається продаж іграшок, також вироби зі смоли. Можна прийняти участь у виготовленні шоперів розпису. Також можна написати листа Святому Миколаю.
Привела сім'ю свою, трошки розважатися, в майстер-класах поучаствувати. На даний момент воно розмальовуємо. Всі чекаємо перемоги, всі допомагаємо ЗСУ всім, чим можемо.
Волонтерка Наталя розповідає, приїхали на ярмарок разом з сестрою з Миколаєва. Привезли з собою різні сувенірні вироби з епоксидної смоли.
Ось така незламна киця. Дуже гарні вироби маємо. Є ось такі змійки. Наступний рік – рік змії. А ось цей годинник теж зроблений з епоксидної смоли, і він сьогодні буде представлений лотом на аукціоні.
Крім аукціону, для відвідувачів організували лотерею, говорить співорганізаторка заходу, волонтерка благодійного фонду «Незламна киця» Аліна. Учасники могли виграти різноманітні призи.
Це будуть солодкі бокси, сертифікати, це буде ювелірний, це будуть салони, краси, салони татуажі, магазини.
Каже, збирають гроші на дрони для українських військових. В організації заходу допомогли волонтери, місцева влада та підприємці.
Проводжу її, стараюся для діток, щоб вони не відчували цей запах війни.
Долучилися до заходу волонтери з Миколаєва, які збирали гроші на автівки для військових.
На ярмарку привезли пряники розмальовані. Це міні-тубуси від міни 120, від 60-мм міни.
Сергій Куропятник каже, пряники розмалювала семирічна волонтерка Вероніка.
Я приїхала з Миколаєва на ярмарок, щоб допомогти хлопцям ЗСУ.
На аукціоні розіграли один з тубусів та скриньку для кулеметної стрічки. Загалом на автівки вдалося зібрати понад 2000 гривень, розповів Сергій Куропятник. На дрони ж зібрали 31 тисячу 534 гривні, каже волонтерка Аліна. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.